Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні я вам покажу роботу. Я не люблю серійної роботи. А тут таке діло, коротше. Треба відторцувати. Просто відторцувати. Отакі от детальки. Отакий фітінг, він з одного боку має різьбу, його треба відторцувати в розмір. В розмір 45 плюс-мінус десятка. Справа в тому, що таких фітінгів є дофіга. 300 штук вже є, потім буде ще. Якісь, коротше, цацки для якоїсь апаратури для басейнів. Коротше, щось тут. Нержавійка AISI 403. Десь наточили їм на ЧПУ. А з того боку він не оброблений, просто відрізаний. Коротше, 300 штук. Ясне діло, що брати в кулачки, торцувати і кожен раз міряти 300 штук, то ми з вами будемо то робити до турецької паски. Припуск тут он міліметр. Коротше, колись давно я точив такі переходники хитрі для газових котлів. І я зробив упор для токарного станка. Упор. Він був зроблений, зараз я вам покажу з чого. Він був зроблений з отакої от мертвої вбитої фрези, такого качана. Ну, хто не знає, то у фрезі тільки оця частина з швидкорізальної сталі, там R6M5, R18 і так далі. Оце все, воно не є ріжуча сталь. То є, як правило, сталь 45. Ну, коротше, як я зробив? Взяв ото от кулачками, тут підпер центром, так, і проточив отой от хвіст на циліндрично. Циліндрично. Потім відрізав болгаркою той ріжучу частину і отримав отаку деталь. Потім взяв за цю циліндричну частину кулачками, просверлив, нарізав різьбу і отримав отакий от упорчик. Як він працює? Хто не знає, в шпінделі кожного токарного станка є отам он, на глибині конус. В 1К62 йде шостий конус. У мене четвертий на їжаку. І якраз тут четвертий конус. Так? Значить, що ми робимо? Тут різьба М8. Точимо таку шпильку, то я тільки що зробив. Сюди накрутив дюралевий такий п'ятачок. Діаметр тут на 1 мм менший, ніж діаметр нашої оцієї от детальки. Значить, що ми робимо? Ми вкручуємо Наш упорчик сюди. Так, спочатку запихаємо його туди в шпіндель. <clears throat> Так. Виставляємо приблизно. Ми все рівно по одній деталі будемо виставляти. Коли в нас кулачки починають сходитися, вони в першу чергу у нас будуть зажимати нашу деталь, а вже потім наш отой п'ятачок. Так, ну можна ще чуть, щоб був поменше виліт. Ще міліметрів скільки? Ще міліметрів 10 можна запхати глибше. Так, як витягнути його звідти? Зараз покажу. Витягнути дуже просто. Шпіндель є пустотілий. Запихаємо йому шпіндель пруток і легенько тик. І все. Сильно бити не треба, бо будемо бити по підшипниках тоді шпіндельних. Так, витягнули. <clears throat> Розведемо кулачки. Значить, ще 10 мм закручуємо його всередину. Ну, якраз до цієї контргайки. І зараз ключиком підконтримо. Так, ну, коротше, виставив я розмір, так. Заганяємо наш упор туди. Все, він же стоїть на конусі мертво. На упор, ясне діло, що нагрузка в даному випадку буде невелика. Значить, що ми тепер робимо? Ми ставимо нашу деталь. Зажали, так? Включаємо станок. І торцуємо першу пробну деталь. Першу пробну деталь. Так, так. Торцанули. Розжимаємо кулачки. І міряємо. Міряємо нашу деталь. Що ж у нас в даний момент є? Так, де мій штангель? Вот. Так. У нас є зараз чесних 45,2. Значить, ще десятку. До упора дослали, зажали,
Для тих, хто творить власну долю.
добавили десятку.
Справжнє ранкове шоу звучить
Раз. І що тепер? Дивіться. Тепер у нас є пару варіантів. Можна кожен раз йти по лімбу. Ну це тяжко. Оскільки в нас йде тільки торцовка, так, то ми сміло беремо, що? Ми беремо сміло, зажимаємо зараз станіну на, не станіну, а супорт на станіні. Ключиком на 10.
Ключиком на 10. От мій ключик на 10. От, зажали. Можна ще як? Є ще регульований упор тут, так? Упор зажимаємо на станині, кожен раз до нього доїжджаємо. Ну, оскільки у нас продольний не рухається, у нас тільки поперечна торцовка, то ми робимо так. Значить, що? Тут зажали, зажали. Поїхали. Є. Десятку сторцували, сторцували. Розжали. Давайте контрольний.
Врезается в районе хвостика, немного дрожей, замазывается все это дело глиной и
Що? Видно вам, ні? Чітко. Все, є один. Тепер другий. До упора. Дослали. Зажали. Відторцували. Розжали. Дальше. І отак от валим. Той майже в розмір, бачите, як вони ріжуть, як хочуть.
Козацька рада, козак є в кожному. Радіо Рокс представляє американці
І отак от валим. Кожен раз рівно до упора дожали. Є, є. Є. І так 300 раз. Я вже при вас 5 штук зробив. Он вже шостий. І отак от торцуємо наші втулочки. Тут який є нюанс. Час від часу потрібно там кожних там 50 чи 100 штук зупинятися. Кожних 50 чи 100 штук зупинятися і переміряти. Можливо, у нас там різець підсів чи щось таке. І, коротше, робити проміжний контроль. О, і раз. І отак от валимо. Якби все просто. Все просто, як проще, як марлеві труси. О, до упора дослав, раз, на матрас. О. Ну, мушу вам сказати, що серійна робота, хто не знає, це робота, яку не можна переривати. Тому що ми ж переривати серію, вона втратить свою, якби, суть.